Лише шістнадцять відсотків українців у травні-червні вважають добрим фактом для України наявність Трампа на посаді президента США. Ще в грудні таких було п'ятдесят чотири відсотки. Майже дві третини добре ставляться до США як держави, аж дев'яносто відсотків добре ставляться до звичайних американців і лише двадцять чотири відсотки добре ставляться до керівництва США. Це дані опитування КМІС в кінці травня на початку червня. У самих Штатах станом на п'ятнадцяте червня зберігається розрив у вісім відсотків між тими, хто не схвалює і схвалює діяльність Трампа. п'ятдесят два відсотки не схвалюють. Найбільше у світі довіряють Трампу в Нігерії сімдесят дев'ять відсотків, а також в Ізраїлі шістдесят дев'ять відсотків. Це опитування Pew Research Center у квітні-травні двадцять п'ятого року. шістдесят чотири відсотки довіряють йому в Кенії, дев'яносто один відсоток мексиканців не довіряють і найгірше ставлення до Трампа у Швеції, Німеччині та Іспанії.
Like this.